Зуби дракона вже не допоможуть.
Это вообще сумасшедший дом.
Військовий експерт Микола Маломуж розповів про сценарії наступу Збройних сил України. Збройні сили України мають кілька сценаріїв для ефективного наступу на тлі паніки загарбників. Особливо сильно занепокоєні росіяни на тимчасово окупованих територіях України. Рашисти вже панічно налаштовані, що українські збройні сили будуть наступати. Те, що було в них у страшних снах, буде в реаліях. Все буде рухатись, буде летіти, вогневі вали будуть знищуватись, а зуби дракона не спрацюють. Наші потужні угрупування вдарять з тилу. Ми просто обійдемо рашистські укріпрайони, і тут може бути паніка та рух до Криму, припустив генерал. Завдяки цій паніці слід очікувати і захід українських військових у Крим, звідки можна нанести потужні удари по Кримському мосту та Чорноморському флоту. Це колосальний формат, який спонукатиме їх втікати. А тікати буде нікуди. Море, кров, пароми не справляються, моста нема. Це один із сценаріїв, який буде близький до реальності. Ми формуємо підходи та нестандартні стратегії. Ворог налаштований на поразку і потужні удари, але треба планувати так, щоб він надіявся тільки на порятунок власного життя, наголосив Маломуж.
Які прогнози надалі по нанесенню ударів цих вже влітку, по тактиці росіян, ну і по інтенсивності, тому що, ну, чесно, така інтенсивність в травні на тлі там багатьох заяв ще зимніх про те, що закінчуються ракети, не так багато, ну, вона вразила. Вона вразила, ну, принаймні мене, можливо, на вас. Тому чого нам очікувати от цього місяця, якої інтенсивності, які задачі буде намагатися вирішити ворог, ну і чи ми справимось з тим, щоб перемогти, і ці його задачі не здійснились щодо повітряних ударів?
Дійсно, на перший погляд, інтенсивність ракетних залпів саме у травні доволі висока, але направду не найвища. У грудні була вища. І це також важливий елемент, який ми маємо розуміти. Дійсно, в нас дуже багато інформації, що, мовляв, у Російської Федерації закінчуються ракети. Тут треба правильно розділити це питання, що вони мали, що вони мають і що вони можуть мати. Отой стратегічний неядерний потенціал, який виглядав у межах 7 тисяч ракет різних класів від Х-101 до точки У, однозначно застосований майже на 90%. Правда, таких ракет, як Х-22, найважча і найсерйозніша з бойовою частиною 960 кілограмів, вони вже ніколи не зможуть будувати. Це відповідає дійсності. Разом з тим, ті самі ракети Х-101 3М14 «Калібр», далекобійні до 5000 кілометрів і середнього радіусу від 110 до 290, маю на увазі Х-31 і Х-59, на превеликий жаль, в межах від 40 до 60 ракет таки будуть будувати кожного місяця. Отже, не касуються ракетні залпи. Але є ще один нюанс, який ми маємо обов'язково ув'язувати із ракетною загрозою. Це зношуваність їхніх ракетних носіїв. Наймолодший Ту-90 5 МС 94-го року. Кожна година у повітрі забирає в нього технологічний ресурс. Будувати нові не можуть і не зможуть, а тільки ремонтувати і за методом канібалізму покращувати якість якихось півтора десятка машин. В загальному підсумку ми не можемо видихнути. Ракетні залпи будуть, однак наша система протиповітряної оборони показала блискучі результати. На цю хвилину у поєдинку кінжали-патріоти, патріоти однозначно виграли, але це не означає, що не буде проривів. Противник навчається, противник думає, таки другу ракетну школу після Америки він ще досі має, і ми не можемо це скасувати. Чуємо протиповітряну оборону, дбаємо про свою безпеку.
Пане Петре, хочу поговорити з вами про події на Білгородщині. Бачимо, що там вони в динаміці, так би мовити, та розгортаються від спершу таких невеликих, скажімо, далі якось події збільшуються. І як ви оцінюєте взагалі ефективність того, що там відбувається, наслідки, до яких це призводить, наскільки це відтягує, можливо, дійсно це око Саурона саме на Білгородщину із українського фронту?
У частині суто воєнної логіки, ну там не є коефіцієнт аж надто високій корисності. Звичайно, все відбувається, все, що там відбувається на Російській Федерації, це неймовірно добре, але тут є кілька стратегічних, у першу чергу, політичних аспектів. На мій погляд, серйозний удар по іміджу Путіна, бо саме він є гарантером недоторканності їхніх кордонів. І найголовніше, це сигнал регіональним елітам, а вони дуже строкаті, що, мовляв, фюрер вже не той. І немає гарантії, що він може їм усім дарувати у першу чергу фінансову і навіть фізичну безпеку. Дуже серйозно загострюється боротьба між вежами Кремля, бо саме за кордони відповідають ФСБ ще з часів Радянського Союзу, коли війська НКВД прикривали кордони. І от це є їхня неспроможність, і показується, що їхній кордон насправді трухлявий. Але є два найсерйозніші висновки. Перший – зняти табу з того, що не можна переносити бойові дії на території Російської Федерації. Можна. Апокаліпсису не сталося, це, скоріше всього, був блеф. І найголовніше, ми набираємо справжньої мілітарної суб'єктності. Бо держава в мілітарному сенсі тільки тоді повноцінно суб'єктна і з точки зору класичної геополітики, коли може здійснювати бойові операції за межами свого географічного кордону. В загальному підсумку все дуже добре, що так розвивається, але не треба чекати, що там почнеться системний партизанський рух. Для того, щоб почався системний партизанський рух, потрібна усього деталь. Підтримка власного населення. У це персонально я наразі не вірю. Рейдові операції з глибиною 50-70 кілометрів на якійсь ділянці кордону однозначно будуть наростати. Це все вітається, але не поспішаємо піднімати планку очікування, що, мовляв, завтра там усе закипить і режим Путіна знесуть. Почалося. Колесо історії на нашому боці. Однак нам важливо не поспішати.
Терористичний акт Росії. Вночі окупанти підірвали Каховську ГЕС. Укргідроенерго заявляє, через підрив машинної зали зсередини гідроелектростанцію повністю зруйновано. Відновленню вона не підлягає. У селах Миколаївка, Ольгівка, Львове, Тягинка, Придніпровське, Понятівка, Іванівка, Садове, Токарівка працюють Нацполіція та ДСНС. Мікрорайон Херсона Корабел знеструмили задля безпеки. Планують відключити і від газопостачання. З правобережної частини Дніпра проводиться евакуація населення, інформують в обласній військовій адміністрації.
Шановні мешканці Херсонщини, російська армія здійснила черговий акт терору. Вона підірвала Каховську ГЕС. Через 5 годин вода дістане критичного рівня. Розпочалася евакуація мешканців небезпечних районів. Всі служби працюють: ДСНС, поліція, військові – всі поруч. Прошу зібрати документи і речі першої необхідності і чекати автобусів евакуації. Окремо звертаюсь до мешканців лівого берега. Прошу зробити все можливе, аби убезпечити себе і врятувати своє життя. Негайно покиньте небезпечні території.
Допомагає у цьому Укрзалізниця. Перший потяг відправився з Херсона сьогодні о 12-й. Правоохоронці просять людей взяти з собою найнеобхідніші речі, документи та вимкнути електроприлади, подбати про близьких та пам'ятати про домашніх тварин. За потреби будуть додаткові рейси. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль повідомив, що є загроза підтопленню 80 населених пунктів. Соцмережі поширюють відео затоплення парку розваг «Казкова Діброва» у Новій Каховці. Там розташований зоопарк і доля тварин та птахів поки невідома. Рівень води у водосховищі стрімко знижується. В Офісі президента підрив ГЕС назвали найбільшою рукотворною техногенною катастрофою у світі, що негативно вплине на життя сотень тисяч людей і стане ударом по глобальній продовольчій безпеці. Підрив рашистами станції також може мати негативні наслідки для окупованої Запорізької атомної електростанції. В «Енергоатомі» кажуть, наразі ситуація контрольована. Щогодини Каховське водосховище втрачає до 15 сантиметрів води. Натомість збільшується рівень води у Дніпрі. Втім, за словами голови Херсонської обласної ради, прогнози рашистів щодо масштабної катастрофи марні.
Так это тактика или истерика?
Значит, нам нужно предложить такой путь, который при этом был бы. Вот Генрих IV, когда Париж осаждал, собирался королем стать.
Он при этом парижан, которые страдали от голода, забрасывал хлебом, потому что знал, все равно завтра ему придется в Париж войти, и там в Париже, только в Париже он станет королем Франции.
Если учесть, что нас забрасывают бомбами, авиабомбами, ракетами, шахедами и другими средствами поражения, которые убивают всех, до кого дотянутся, то я делаю вывод такой, что они понимают, что они сюда не зайдут. Да, почему-то сразу вспомнилась Шебекино, ну бог с ним, пусть горит и будет, как это, уроком для россиян. Хотя на самом-то деле после Шебекина они нифига не поняли. Вот там показывают эвакуированных из этого городка, эвакуируют их почему-то в Крым. Зачем в Крым вы едете? Придется снова бежать в обозримом будущем. У них нет причинно-следственной связи. Это так, ремарка.
Если мы хотим, чтобы Украина была или украинцы были на нашей стороне, мы должны эту линию подчеркивать. Я, конечно, сторонник трибуналов и всего остального. Можете сколько угодно на эту тему рассказывать. Но если мы будем рассказывать, как некоторые, например, что Украины нет, что украинцев нет, задайте себе один вопрос. Я согласен, я был бы рад. Не было бы Украины, был бы доволен.
Мне так нравится, как эти, ну, на самом-то деле не глупые люди, пытаются вернуться к элементам софт-пауэра. Ну, сказать что-то, что ребята, может быть, вы к нам, таможенный союз, Пушкин, орден Гагарина и вся эта чушь. Но хочу всех расстроить. Это могло в теории работать до полномасштабного вторжения. Ну, была партия ОПЗЖ, там и все эти вот говорящие рты, которые рассказывали, что Путин велик, и у нас якобы в Донецке и Луганске гражданская война и так далее, и так далее. Но сейчас вы ж сильно сделали нас умней, заставили украинцев поумнеть. Я бы даже сказал, поставили вопрос так: украинцы, вы или поумнеете, или вас не будет. Но вот Константин Федорович говорит, что Украина была, есть и будет, <laughs> а значит, мы поумнели. Это хорошая новость.
Скажите, это увеличивает сопротивление на поле боя, если мы об этом рассказываем? На мой взгляд, увеличивает, потому что это почва, это аргумент для тех, кто говорят. Вы видите, они хотят нас стереть с лица земли. Мы все как один должны с ними бороться. Степень консолидации их известна? Я оставляю на вашей совести все, что вы рассказываете о том, как все люди там в Запорожской области или еще где-то, все они вообще рвутся, все они хотят, все они на нашей стороне.
Военкор Харченко рассказывал до вашего прихода о высокой мотивированности украинской армии.
Значит, высокая мотивированность украинской армии возникает не на пустом месте. Она возникает
Потому что украинские солдаты, и не только солдаты, знают, что российская армия сюда пришла уничтожить всех. Примеров было более чем достаточно. Кстати, Константин Затулин, он по поводу Бучи когда-то сказал так. Он не говорил, что этого не было. Он сказал, что Чтобы не были раскрыты российские военные преступления, не нужно отступать из этих территорий. А это две большие разницы. И вот они удивляются об мотивации Украины. В отличие от российских солдат, кстати, о чем уже было сказано. Но вы больше рассказываете о том, как вы тут всех истребите. Вот в Днепре из последнего прилетело между двумя домами, погиб ребенок 2 лет. Как вы думаете, товарищи россияне, у нас будет хоть какие-то сомнения по отношению к вам и что с вами нужно делать? Ну вот просто задаемся вопросом.
И, так сказать, за океаном просто потирают руки, потому что чем больше мы их убьем, тем больше он к ненависти нам возникнет. Это же очевидно.
Это очевидно. А кто проводит эту политику? Байден или Путин? Ну, думаем. Думаем об ответственности. И еще раз повторяю эту простую мысль, что, товарищи россияне, а вот эти вот профессиональные новороссы зарабатывают на ваших жизнях.
Флаги снимем, сожжем, растопчем.
Ольга, Ольга, так, Ольга.
Дальше-то что, Виталий Анатольевич? Ну, кроме популизма, дальше что?
Пане Тарасе, ось заява від першого заступника голови Комітету Держдуми в справах СНД, євразійської інтеграції та зв'язках з співвітчизниками, члена партії «Єдина Росія» Костянтина Затуліна. Офіційно було заявлено, що Росія збирається домогтися денацифікації, демілітаризації та нейтралітету України, а також захистити жителів Донбасу, нагадав депутат. По якому з цих пунктів ми досягли результату? По жодному. Що більше, деякі з них перестали мати будь-який сенс, наприклад, нейтралітет України. Який сенс має висування цієї вимоги? Жодної на цей момент вона не буде нейтральною, якщо залишиться існувати. Ну, не можемо прив'язати всі ці заяви і всі волання, істерику, звісно, з безпілотниками над Москвою, з ситуацією в Белгородській області. Як ви зараз бачите всю цю ситуацію, аналізуючи всі ці заяви, пригожинські погрози, його чергова бійка з цього разу з чеченцями, чи все ж таки можемо говорити, що є вірогідність, що Путін не зможе контролювати ситуацію, що інформаційно, зокрема, що вона виходить з його контролю?
Ну, вона потрохи виходить з-під його контролю з різних причин. Перша, він сам це організував. Тому що війна між баштами Кремля – це рукотворне явище, яке придумав Путін для того, щоб ні одна з силових структур, ні одна з груп впливу в Рашистані не зміцнилася настільки, щоб становити йому загрозу. Вони всі ущербні, вони всі час від часу гризуться між собою, він їх завжди стравляв сам. І зараз він догнав ситуацію до такого стану, коли він в силу чисто фізичних і психомоторних якостей, а він реально хворий, в нього дуже серйозні провали бувають в пам'яті, психіці, все частіші, вони бувають, ну, більше нічні, але вони все частіше вдень.
Практично вже вперше було виставлено на такі рівні, як зустріч лідера іноземної держави.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.